Це вже шоста автівка, яка придбана для української армії від Рожнятівщини. Дане авто закуплено за кошти жителів села Сваричів, меценатів і підприємців. Тож на урочисту церемонію передачі автомобіля зібралася чисельна громада села, священнослужителі, молодь, запрошені гості. Чин освячення та окроплення здійснили місцеві отці. А далі щирі слова подяки для тих, хто своєю працею та фінансовою допомогою долучилися до цієї доброї справи, линули від голови районної ради Назарія Іванєва, заступника голови райдержадміністрації Андрія Тринчука та координатора волонтерів Василя Рибчака. Особливу подяку висловив усім військовослужбовець, наголосивши, що автомобіль надзвичайно потрібний в зоні АТО, і знак вдячності від вояків, які зараз на передовій, з їхніми підписами передав прапор України для жителів села. Всього за 2 тижні сваричівчани змогли зібрати чималі кошти для військових, придбали автомобіль, окрім фінансів, зібрано й продукти. Все це відправлено в зону АТО.
Сьогодні, як ви бачите, відбулася така акція в Сваричі по відправці на машини Т-4 комбі для бійців АТО в Піски для правого сектора. Ця акція була проведена громадськістю села Сваричева, активістами та небайдужими жителями села Сваричева. Було зібрано 910 доларів, 240 євро та 55 тисяч гривень. На ці кошти було придбаний автомобіль, були придбані 5 комплектів касок, бронежилетів, форми, берців, а також було зібрано десь біля тони або й більше продуктів.
Черговий автомобіль переданий правому сектору. Днями планується відправка ще однієї автівки.
Від Рожнятівського району це вже зараз відбуває шостий автомобіль, зараз готується сьомий автомобіль, швидка медична допомога. І таким чином Рожнятівський район є активним. І ми будемо і надалі допомагати, будемо все робити для того, щоб була швидкою перемога наших воїнів.
Жителі села сподіваються, що автомобіль допоможе воякам у бою та повернеться з перемогою.
Жителі села Сваричева передають автомобіль, який вкрай необхідний для наших бійців, які охороняють нашу територіальну цілісність нашої держави. Нехай цей автомобіль принесе нам перемогу.
То щасливої дороги хлопцям, які переправлятимуть автівку в зону АТО, та швидкого повернення.